Хочу я з тобою жити, спаси ти мій, дорогий хочу я тобі служить кожен день земний, Миру без тебе нема, щастя. без тебе Гресив, серцем не боюся я, без пічна душа моя, лиш тобі, де всіх твоїх світ дітей святих, серцем не боюся я, де Вічне душа моя лиш тобі, де всіх твоїх, світ дітей святих, на голові ти страждав, кров свою святу проляв, муки тяжкі їй терпів. Свіття не жалів. хочу Господи як ти, хрест нести аж до мети. твердо знаю й вірю я, будь в тобі. Дай Боже, милосердний Отче, Ти об'явив нам свою любов у Твоєму Сині Ісусі Христі, і вилив її на нас через Духа Святого Утішителя. Тобі довіряємо сьогодні долю світу і кожної людини, прихилися над нами грішними, вилікуй нашу слабкість, перемагай усіляке зло, дозволь нам пізнати Твоє святе милосердя. Щоб у Тобі, Боже, в трійці єдиний, ми завжди знаходили джерело надії. Віковічний Боже, заради страждань і воскресіння Твого Сина, будь милосердним до нас і усього світу. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Отче наш, що іси на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І благословенний плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, вірою в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного. Родженого, несотвореного, єдиносушного з отцем, що через нього все постало. Він задля нас людей, нашого, ради спасення, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став людиною, і був розп'ятий за нас за понтія пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч праворучця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і сина і сходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославими, що говорив через пророків, в єдину святу, соборну і Апостольську церкву і сповідає одне хрещення на відпущення гріхів, очікує Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божеству найдорожчого Сина Твого. А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпій май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпій. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим Світом. Задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи. І гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, Жертву ймо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, це для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і Божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, має милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, має милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа. Для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, За для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, За для болючих його терпінь, май милосердя над, над, над нами і над цілим світом. За для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, За для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, За для болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя. Над нами і над цілим світом. Святий Боже, Святий кріпкий, Святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, Святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Окровий водо, що виплили з найсвятішого серця, Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо. І в Тобі всю свою надію покладаємо, Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молимось молитву про захист, Псалом 90-й, хто живе в помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві, заступник мій Єси, прибіжище моє Бог мій. І надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті ловця, і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе, істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стрілище літає вдень, ні мари, що під тьмі блукає, ані напасти, і біса полуденного впаде побіч тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе. До тебе ж не приблизиться, однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш. Бо Ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти як прибіжище Твоє, не прийде до Тебе зло, і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про Тебе, щоб хоронили Тебе на всіх путях твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб Ти часом не спітнув об камінь ногу Твою. На гаспіда і веселіська наступиш і потопчеш льва і змія, бо на мене Він уповав, і вирятую Його, покрию його, бо пізнав ім'я Моє, візве до мене і почую Його, з ним я у скорбі і визволю Його, і прославлю Його, довгим віком обдарую Його і явлю Йому Спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Господи, нехай буде на нас Твоє милосердя, бо ми на Тебе поклали надію. Праведне Господнє слово, і всі його діла вірні, Він любить праведність і справедливість, милість у Господа, земля повна. Адже очі Господні на тих, які його бояться. Котрі покладають надію на Його милосердя, щоби спасти душі від смерті, пригодувати їх під час голоднечі. Наша душа Господа чекає, Він наш помічник і оборонець. Господи, нехай буде на нас Твоє милосердя, бо ми на Тебе поклали надію, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Умилосердися, Господи Ісусе Христе, над душами тих, що вже за гробом, але ще потребують очищення, щоб у вогні терпіння та муки була їм повернена, одіж святости. Згадай, Господи, що ти для їхнього відкуплення прийняв людське тіло і став одним із нас. Умилосердися над їх плачем та мольбами, які до тебе підносять, і відпусти їм їхні кари. А те, чого їм не стає для осягнення вічного щастя, доповни Твоїми заслугами та заслугами Твоєї Пресвятої Матері і всіх святих, подай їм твою спасаючу руку і введи їх у світлі місця прохолоди, відпочинку і спокою. Боже, ти хочеш спасення всіх людей, бо вони твої діти, тому просимо Тебе. Подай блаженство неба нашим померлим отцям і матерям, братам і сестрам, і рідні, добродіям і друзям, тим, що вмерли наглою, несподіваною смертю, тим, що найбільше забуті і найбільше потребують помочі та всім померлим. Усіх їх пом'яни Господи, амінь. Він є Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Щиро дякую всім за спільне молитовне єднання, вервички до Божого милосердя. Пам'ятаємо, що Ісус це невичерпне джерело любові, надії, віри і сподівання. Просімо у Господа Бога. Якнайшвидшого миру та перемоги для нашої неньки України, просімо сили і витривалості нашим дорогим воїнам. І наші прохання і прагнення обов'язково будуть вислухані перед Престолом Всевишнього. Бажаю всім щасливого, благословенного вечора і мирної Господньої Тихої нічки. Без ракет і тривог, слава Ісусу Христу, слава навіки Богу! Я піду за Христом, моя мамо, повиській кам'янистій стежині через терня до Божого храму. Щоб служити йому що хвилини, мамо, моя, рідна мама, не жалій для Христа, свого Сина, щоб служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина. Я піду за Христом, моя мамо, стану світлом для темного світу, щоб відкрили для Господа брами свого серця заблукані діти, мамо моя, рідна мамо. Не жалій для Христа свого Сина, щоб служив у Господньому храмі цілопально, як Божа дитина. Він їх вистраждав рідна матусю, заплатив за них дорого кров'ю. З ними я до Христа пригорнуся, щоб зігріти святою любов'ю, мамо, моя, рідна мамо, не жалій для Христа, свого Сина, щоб служив у Господньому храмі. Сіло пально, як Божа дитина, я їх звільню моя рідна ненько, від кайданів диявола злого, що були біля Бога близенько, в вічній радості пана живого. Мамо, моя рідна мамо, не жалі для Христа свого сина, щоб служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина, Мамо моя рідна мамо. Не жалій для Христа свого Сина, щоб служив у Господньому храмі цілопально, як Божа дитина.